Я ще буду!
Чорнобильську війну.
Я ще буду!
Зважаючи на це, Союз Чорнобиль України, який я сьогодні представляю, виступив з ініціативою оголосити наступний рік, рік 30-річчя Чорнобильської катастрофи, роком вшанування пам'яті учасників
Ну при чому? Вы так хорошо, красиво начали. Чого ви змінив? Чого змінив? Змінив! Змінив ти! Змінив, я мати, бо я старша. А чого так?
Коростеню помагав
ліквідації
А чого так?
вчора і сьогодні помагає.
Чорнобильської катастрофи.
Не надо, він не допомагає, він зло.
І я так думаю, що держава українська підтримає цю нашу ініціативу.
Ось я розкажу. Ви мені помог. Да, 10 копов.
У середу народні депутати України більшістю голосів проголосували рекомендації парламентських слухань, які включили всі наші пропозиції про відзначення наступного року 30-х роковин Чорнобильської катастрофи і оголошення наступного року роком вшанування учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Подожди, 10 копов для пенсионера 72 рубля. Не затыкайте мне рот, дайте. Як страшно! Ой, Боже! Іди сюди! Що ви її хочете усяку воду сюди лезть? Вона мене таки знесла!
На нашу думку, ліквідатори заслуговують того, щоб вважати їх переможцями у цій Чорнобильській війні, щоб вважати їх рятувальниками України, Європи і всього світу від ще більш згубних наслідків Чорнобильської катастрофи.
Ідемо сюди. Ой, як страшно! Ой, як страшно! Змінники! Змінники нашої держави! Чого вона сюди приїхала? Ой!
Я сподіваюся, що ви, Чорнобильська громада, підтримаєте такі наші ініціативи.
І вона все розказує! І вона розказує!
І ще одне. Володимир Васильович Василенко абсолютно справедливо зазначив, що коростенці найперше клала хто став
І вона розказує! Свобода слова, я имею полное право! Все! И рот не затыкайте! Мне рот не затыкайте!
на захист населення, на захист світу Європи від цієї страшної війни.
Я прошу рот не затыкать! Владимир Васильевич!
Це дійсно було так.
Владимир Васильевич, собрались люди, поэтому высказать.
В передніх рядах були наші залізничники, наші військові, наші працівники
Что мне слушать? Ерунду всякую.
А яке відношення Королевська взагалі до міста Коростень має?
природних промисловості. Фактично всі люди відстоювали надзвичайно відповідальні завдання по запобіганню наслідків Чорнобильської катастрофи.
Она приказывать будете. Да это называется депутат. Может, мы будем рады, что вы не придете.
І ще одне.
У вас еще язык поворачивается говорить.
Я хочу нагадати, що саме Коростенська громада виступила ініціатором створення Чорнобильського законодавства.
Не стыдно перед народом. Не надо и не приходить. Не надо мне уводить.
Пам'ятаєте, коли наш депутат з найвищої трибуни тоді в Радянському Союзі Валерій Кришевич, машиніст, виступав, як ми його слухали, коли він озвучував на всю ту велику країну і на весь світ наші з вами ідеї.
А когда мы ее увидим?
Ви пам'ятаєте, що ми напрацювали основний проєкт закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок І як заступник голови тодішньої Чорнобильської комісії, я абсолютно стверджую, що цей закон ліг в основу того закону, працював Чорнобильська громада.
Чого вас зацікавив? Поясніть, чого вас зацікавив Чорнобиль? Як? Ну, чому? У вас же є там дві території, ви хочете ще третю захопити, четверту, наскільки я знаю. Ну, по-моєму, зараз ви відстоюєте саме інші інтереси іншої країни.
І завдяки якому ми перебільшенню
При чому тут Чорнобиль? У Путіна є плани на Житомирську область.
Подождите, ну имейте уважение к женщине, она отвечает вам.
врятували життя і на здоров'я сотень тисяч людей.
І
Згадайте, яку велику роботу ми зробили.
По всей стране.
И от Луганска до Львова, и в том числе и Житомирской области.
Ну вот это вот какая польза?
О, скажіть, будь ласка,
От нам,
Польза такая, что
ні, я
именно нашему городу, какая
Тихо,
перепрошую,
польза?
тихо, тихо, по одному вопросу, по одному
але скажіть, будь
Какая польза?
вопросу.
ласка, а що ви робите для того, щоб сепаратистський рух у вас на батьківщині, ну, зник, так само, як він з'явився? І чи правда то, що люди з вашого оточення є прямо чи дотично фінансистами саме сепаратистів?
это неправда. Я была в Генеральной прокуратуре, ответила на все вопросы следователя, и больше вопросов ко мне не было. Это во-первых. Во-вторых, для меня Луганщина как была, так и будет Украиной, понимаете?
А на перше питання, що ви робите для того, щоб в Україні знову почався мир і щоб ці
Вот тихо,
А то, что
хлопці там.
тихо, пусть отвечают.
я со своей стороны сделала, что всех людей, кого мы могли эвакуировать, мы эвакуировали. И всех людей, которые к нам обращались, мы старались помочь. И